Ура, ура! Всім привіт! Народ, любі і щирі чаємани, у нас сьогодні чергова посилочка. Наразі дев'яте березня. Ми отримали масу вкуснях. Ну, я знаю, що тут мають бути як мінімум дві дошки такої високої якості, толкові дошки, не, не, не ширпотребні. І почнемо з самого початку. Отже, лист евкаліпту. Це добавка у нас іде в чай. Ну, ароматизатор. Не знаю, не пробував, взяв на пробу подивитися, спробувати. Остання баночка фіолетового єшену. Більше його не буде. Ну, найближчим часом. Це остання. Далі, що тут у нас? Хм. Народ. Е, дорожно, дорожній набір. Дорожній набір з гайваньки. Блюдечко. Тут у нас нічого немає. Тут просто м'якенько. І дві піалухи. О, піалушечки з рибками. Я хотів подивитися на ці набори. В цілому виглядає досить автентично, непогано. Так, тут у нас все здалося, тут просто пиляка. І тут є якийсь скол. Треба буде спитати, чи це у нас по скидкам іде через скол. Ну, скол він такий, він заводський, не, не брак, не поломка, а просто якась заводська царапина. Тому не думаю, що це якась критична річ. Ну, але все ж таки перепитаю постачальника, чи це саме те, що я розумію. Так. В цілому, народ, для такого наборчику, я думаю, що це порядка п'ятсот гривень. Але треба буде уточнити по базі, що воно на, на закупки вартує. Далі. Далі ножі для пуеру. Також дуже доступна ціна. Наскільки я пам'ятаю, біля ста п'ятдесяти гривень. Це на Аліекспресі така сама ціна. Е, але я можу помилятися, я ще окремо десь допишу, або ви пишіть, питайте. Якийсь неймовірно крутий чай мені дали на пробу. Це особисто для мене, він не буде продаватися. Я ще перепитаю, можливо, щось буде продаватися. Ну, він щось дуже цікаве, похоже на дяньхун. Но це не дяньхун, це якась дорогоцінність. Він просто я попросив, дайте пробу. Одна пачка сто двадцять першого, поки що одна. Далі у нас двісті двадцятий.
І двісті двадцятого у нас буде їх раз, два, три пачки. Да, три пачки двісті двадцятого. Що це за чаї? Давайте сто двадцять, А двісті двадцять один і А двісті двадцять, А двісті двадцять один, двісті двадцять це звичайний чорний толковий чай. Е, його зазвичай беруть у мене такими тоннами вже. Він розходиться раз за разом. Так. А сто один. Це медовий чай з таким трояндовим медовим ароматом. Підійде для тих, хто любить е, якісь ароматизовані чаї. Він слабо ароматизований і таким цікавий такий аромат. Хороший, не, не, не приторний. Потім кілька пачок у мене Джей Сяоджуна, а це молочний. Це молочний червоний юнанський чай. Отже, ось наша кухня є. Є, є, все є. Ще два ножа. Всі ножи, народ, я скажу так, високої якості, гарно виглядають. Підійдуть для подарунків поціновувачам пуерів. Блискучий, полірований, дерев'яний з латунню. Далі, що тут у нас? Ммм, ось це мене цікавило. Мене цікавило разом з вами подивитися і самому глянути. Це у нас шен-пуер. Це йде колекційний шен-пуер. Тобто навіть по його виконанню видно, що він такий, ну, не, не дешевий. п'ятнадцятий рік. Це взагалі вже радує. І давайте подивимося його лиц... в лицьо його подивимося. Гм. Отже, дивлячись на його зовнішність, уже зразу видно, він добре витриманий. Тут лист, опа, круть, натуральний чайний лист, на якому лазером, напевно, вимальований ну, якась емблема. До чого, на що показую, до чого веду. Гарний варіант для подарунків. Тобто чай виглядає презентабельно. По аромату класичний, толковий, хороший шен. Ціна відносно недорога. Наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, я пам'ятаю по цифрам не завжди добре. Млинець триста шістдесят грам, десь біля тисячі ста гривень. тисяча сто, тисяча двісті. Ну, це я знову, я вже так сказав і думаю, тю, людина подумає, повірить і потім мене замовить, скаже, то ж ти сказав. Давайте, народ, якщо вас зацікавить, ви мені пишете, я вам, я вам даю вже ці по цінам розклад повністю. Так, знов евкаліпт, якого я просив. Е, е, медовий. Тут у нас що? Я просив чаї мої пакувати тепер окремо для більше збирати. Вау! Друзі, тібетець. двісті вісімдесят, напевно, грам, триста вісімдесят грам. Тібетський чай. І я разом з вами його прямо зараз і відкрию. Мені цікаво його аромат, мені цікаво його вигляд. Це чай, який Китай робить для Тібету. У тібетців свої вимоги до чаю. Вони його варять, вони його варять з молоком, з сіллю. Тому е- Через це чаї у них можуть бути дещо специфічними, але ті, хто мене замовляють тібетські чаї, вже знають, що при всій своїй специфічності це дуже непоганий чай. Отже, да, це він. Народ. Гарний, толковий чай. Якась паличка попала чайного дерева. І його роблять такими великими брикетами. Потім запресовують. Зараз я спробую відкрити вам повністю, щоб ви бачили картинку. Великі брикети пресують, а потім, ви можете побачити, пилою відпилюють. Чай виглядає ось так. Ну, цікаво. Його підсмажують зазвичай перед питтям. Я попробую, я скажу. Мені цікаво, бо в мене є поціновувачі саме тібетських чаїв. І ціна відносно також невисока. Тут у нас, напевно, буде вісімсот двадцять один і сто двадцять один. Да, це шени. Класичні толкові шени дев'ятнадцятого року. Перевірені вже. Все, я їх почав брати, ви бачите, кожна партія у мене як мінімум два-три штуки заходить. Тут у нас... Е... А тут п'ять шу рисового пуера. У мене закінчується час, тому я е, на відеозйомку, тому я так быстренько вам останній дорозпаковую. Е, це не знаю що, напевно, є сто. Понюхаємо. І потім буду записувати. Не знаю, треба буде узнавати. Отже, народ, всім гарних, гарних чаювань, до перемоги з Богом. нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Всі практично чаї нові. Ще одне відео зараз буде. Все, народ, з Богом.